Колеги, вітання з Львівщини, з території Західної України. Мене звати Олександр Вікторович, я керівник західного регіону компанії «Agrotechnosouz». Компанія «Agrotechnosouz» більше п'ятнадцяти років є офіційним імпортером препаратів компанії Humintech. В нашому портфоліо більше п'ятнадцяти продуктів на основі фульвових кислот, гумінових кислот, а також амінокислот, водоростей, ауксинів, цитокінінів, тобто дуже широке портфоліо. Ми за допомогою наших продуктів стимулюємо рослинки, захищаємо їх від стресів різної природи і додатково отримуємо врожай за рахунок цього. Сьогодні ми в гостях в наших надійних партнерів, в найбільшому підприємстві, в принципі, на Західній Україні по виробництву цукру. Це Західний Буг. Підприємство спеціалізується на вирощуванні цукрових буряків, сої, озимої пшениці. А зараз ходімо, друзі, проведемо зустріч з Дмитром Кисельовим. Це керівник розвитку аграрного центру Західного Бугу. Він нам розкаже дуже багато цікавої інформації, яка буде корисна і для нас, і для вас. Мої вітання. Сьогодні ми поговоримо з керівником аграрного центру компанії «Західний Буг» Дмитром Кисельовим. Дмитро, в вашому господарстві стратегічними культурами є, наскільки я знаю, це цукровий буряк, озима пшениця, соя, ріпак. Правильно? Але отримати досить гарні високі результати можливо тільки при правильному підході до технології, до тих проблем, які нам природа створює. Може поділитися, які виклики ви бачили в цьому році дві тисячі двадцять четвертому?
Кожний рік різні виклики. В цьому році ми бачили декілька з них. Перший, починаючи від можливостей ґрунтообробітку після збору попередника у двадцять третьому році, були певні моменти з великою кількістю опадів і проблемами з якістю ґрунтообробітку. Другий момент – це весняні заморозки, які нас спіткали до п'ятого травня, і ранні посіви кукурузи трохи уражувались, ріпаки вже викидали бутони, також можливо було отримати ураження. І посуха, яка нас
Червні десь.
з червня по кінець серпня спіткала і тримала до початку жнив сої.
А скажіть ще, будь ласка, таке питання. Сума ефективних температур цього року по середньозваженому показнику досягла своїх показників?
Насправді ні. Насправді цей рік не самий теплий. Що на диво, тому що весь серпень ми спостерігали температуру тридцять плюс. Проте, якщо взяти за весь вегетаційний період, то це на тридцять градусів днів менше, ніж максимальний.
Це був двадцять другий рік, коли була максимально теплий рік.
Ну, бо спостерігається тенденція, наскільки ми робили аналіз, спостерігається тенденція зменшення суми ефективних температур, і тоді, відповідно, ці культури, соя, кукуруза, ми збираємо в жовтні, і ну, це є виклики, звичайно, досить суттєві виклики. Дмитро, на початку розмови ви назвали кілька абіотичних стресів, це посуха, заморозки, нестача вологи, скажімо так. Як ви бачите рішення цього? Чи можемо ми рослинкам нашим допомогти, чи, чи можливо, взагалі є ваше бачення, як в цьому плані підвищити стійкість рослин до цих абіотичних стресів?
Стратегічно ми розробляємо декілька прийомів, які нівелюють або максимально нівелюють стреси. Розуміючи фізіологію рослин, ми використовуємо амінокислоти, використовуємо різні моносолі, які підвищують густину цитоплазми. Ну, це що стосується приморозків. Якщо ми кажемо за посуху, ми нівелюємо якимись препаратами, які викликають закриття продихів на рослині.
Зменшення транспіраційного коефіцієнту.
Власне. Тобто у нас є декілька моделей, за якими ми працюємо в тих чи інших умовах при прогнозі стресового чиннику за дві доби.
Дмитро, ви на промислових посівах використовуєте препарати для зменшення, знівелювання дії стресів? Якщо так, то які і основні функції, як ви це бачите в своїй технології?
Знову таки, ми базуємося на фізіології рослин. Ми розуміємо, в яку фазу треба дати для того, щоб був найбільший ефект. Тобто маємо два аспекти. Перший – це коли є стресовий чинник, його треба нівелювати, а другий – це коли йде максимальна експресія генів, щоб отримати прибавку врожайності. Типово в наших техкартах, для прикладу, в перехід фаз на ріпаку ми вносимо гуміфілд Форте Аміно для того, щоб підвищити врожайність. Тобто гарантована прибавка врожайності в межах двох центнерів. Наступним вагомим внеском або використанням препаратів компанії Гумітех ми бачимо його використання на твердих пшеницях. Це є одна з ключових наших культур, тому що ми маємо власне макаронне виробництво, власний млин і, і питання врожайності якості дуже гостро стоїть. Ми використовуємо амінокислоти при, при відновленні вегетації, а також фульвітал на прапорцевий листок. Це гарантовано забезпечує нас високою натурою пшениці і вмістом протеїну не менше тринадцяти з половиною.
Щодо до цукрових буряків. Цукрові буряки дуже негативно реагують на гербіцидні стреси, і тому ми максимально його нівелюємо. Час внесення амінокислот на цукрових буряках – це два дні після другого гербіцидного внесення. Тобто це є, ми знімаємо той обмежуючий фактор, який можливо зменшить врожайність, а саме через те, що рослина буде стагнувати протягом вісімдесяти днів.
Тобто, тобто ви гуміфілд Форте Аміно використовуєте не в баковій суміші там, з бетанальною групою, а використовуєте окремо чи в суміші?
Так, базова схема була, що ми використовували в баковій суміші, але маючи великий демополігон, ми випробовували на різні варіації, де найбільша ефективність. І ось найбільша ефективність виявилась саме через два дні після другого гербіцидного внесення, коли листок вже може сприймати якісь продукти, і відновлення вегетації відбувається значно швидше.
Дмитро, зрозуміло, на початкових етапах ми боремося з гербіцидним стресом. Ще один стрес досить суттєвий – це перепади температур день-ніч, досить зменшує вплив на врожай є.
сто процентів.
Але, скажімо так, наприклад, на цукровому буряку фаза змикання в рядочку, цей період цукровий буряк активно набирає вегетативну масу. В нас є гарні продукти, біостимулятори на основі фульвових кислот. І, наскільки я знаю, ви використовуєте їх в себе в технології.
Так, ми відтестили декілька варіантів і часу їх внесення, але ми бачимо найбільшу ефективність – це двократне внесення. Перший раз змикання в рядку, другий раз змикання в міжряддях. Тому е, саме за рахунок цих препаратів ми можемо отримати прибавку в межах одної тонни валового збору цукру з гектара. І це є доволі істотно, враховуючи доволі низьку собівартість даної агротехоперації.
Це ви працюєте фактично з фунгіцидною групою.
Так, власне. Тобто ми використовуємо в перший і другий фунгіцидний обробіток. Тобто, якщо брати умови Західної України, це часовий проміжок в межах десятого червня, десяте п'ятнадцяте червня перше внесення.
Так, зрозуміло, і дивіться, ну, наскільки я знаю, наскільки, ну, в принципі, з агрономічної точки зору, то ніхто ніколи не працює одним-двом препаратами. У вас завжди в баковій суміші йде комплекс препаратів. Ну, шість, сім, вісім, інколи й десять може бути.
Так.
І я думаю, що саме з Фульвіталом Плюс оця суміш, оскільки ви використовуєте мікроелементи, от вони можуть бути хелатовані Е Д Т А, можуть бути хелатовані цитриновою кислотою, цитрикацид. По суті, фульвова кислота також є хелатуючим агентом. І досить непогано вона має коефіцієнт стійкості. Він між лимонною кислотою і між Е Д Т А десь в районі чотирьох-п'яти, якщо Лимонна кислота має три чотири, цей коефіцієнт стійкості. Тобто ми в цій баковій суміші даємо можливість фульвовими кислотами затягнути мікроелементи, ну, двохвалентні метали, і сприяти кращому засвоєнню цих препаратів. Ви ці досліди проводили, не проводили?
Так, ми проводимо, ну, це більше лабораторні досліди, які ми проводимо, в принципі, на будь-яку компоновку бакових сумішей, наскільки вона стійка, наскільки вона буферна, в кожному підрозділі різні умови, <clears throat> різна вода, власне, і там жорсткість pH тої води, скільки треба додавати ем, умовно поліпшувача, да, покращувача води, тобто можуть бути різні варіанти.
На сумісність.
І знову таки, ми ж розуміємо з, фізіоло... з фізіологічної точки зору, що вони також виконують транспортну функцію, тому вони швидше затягують в рослину, і ми бачимо від того ефект.
Так. Дмитро, в Гаях Суходільській ви маєте дуже чудовий демоцентр, який я не раз відвідував. І, між іншим, скажу, цей демоцентр охоплює не тільки Рівненську, Волинську, Львівську області. Приїжджають до вас із Хмельницької області, з Тернопільської дуже багато людей. Розкажіть кілька слів про демоцентр і які плани, скажімо, на майбутнє. Можливо, щось новеньке буде, можливо, ну, ваше бачення цього всього.
По суті, ми намагаємось згрупувати навколо себе наших досліджень всіх виробників сільгоспродукції для того, щоб вони були більш ефективними. Ми проводимо не тільки дні поля, ми проводимо круглі столи, ми проводимо семінари, які базують, які мають ряд проблематик, для прикладу, до якість насіння, або ефективне вирощування сої, або ефективне вирощування твердої пшениці, або це можуть бути воркшопи, практикуми з якихось виконання технологічних операцій. Що є на демоцентрі? Є, це є перший крок для того, щоб інтегрувати якийсь препарат або елемент технології вирощування в базову технологію вирощування в нашому холдингу. Ми маємо однофакторні досліди, багатофакторні досліди, маємо різні препарати, різні сорти, різні агротехприйоми, такі як тип посіву, норма висіву, ширина міжрядь. В принципі, це те, що є першим кроком. Далі ці досліди переходять в фазу виробничих, які ми масштабуємо в межах трьохсот — п'ятисот гектарів, випробовуємо в різних локаціях і після того ми даємо висновок. Так, цей елемент технології придатний для використання, він дає таку прибавку врожайності, він дає таку економічну ефективність, або ні, його не варто використовувати, тому що прибавка врожайності є менша, ніж, не менша істотна різниця, або менша, ніж вартість того агротехзаходу.
Самого. Скільки днів поля ви проводите за сезон? Так?
Чотири.
Чотири масштабованих, більше двохсот чоловік.
Так. Так, у нас в середньому відвідуваність днів полів триста-триста п'ятдесят виробників, не, не враховуючи, власне, учасників, не враховуючи запрошених лекторів, тому що ми намагаємось наразі поєднати дні поля з круглими столами, присвячені проблематиці тої чи іншої культури.
Ось, дуже суттєво, так.
Ми запрошуємо іноземних експертів, запрошуємо вітчизняних експертів, професорів університетів для того, щоб поєднати в якусь спільну стратегію, по якій ми будемо намагатися рухатись в наступному сезоні.
А для того, щоб, скажімо, наші глядачі були завжди в курсі подій, які відбуваються на цих демоцентрах, я рекомендую підписуватись, підписатися на сторінку Facebook Західного Бугу і Агротехносоюзу. Відповідно, ми будемо бачити, коли проходять дні поля, і можемо, вхід вільний, вхід вільний, тобто нема проблем.
Так.
Приїжджаємо, спілкуємося, вільне спілкування завжди допомагає саморозвитку і, і дискусія.
Є дискусія?
Оце саме головне. Зараз ми знаходимося на демополігоні компанії «Західний Буг», керуючий демополігоном Ігор. Він нам зараз покаже наші дослідні ділянки, де ми закладали досліди по озимій пшениці саме з гуміфілд Forte Brix та Fulvigrain Seeds. Розглянемо, перейдемо у поле, розглянемо, який ефект ми наразі маємо. Я так розумію, тут трошки пізні посіви, десятого жовтня, да, Ігор говорив? От, тому, думаю, ми побачимо щось цікаве для нас і для вас. На даній діляночці, саме на цій діляночці було використано Fulvigrain Seeds. Спробуємо копнути, подивитися, в якому стані рослинка, в якому стані коренева система. Як ми бачимо, посіви досить пізнього терміну посіву, це десяте жовтня, і рослинки знаходяться в фазі кущення, але ще кущення продуктивного не видно. Ну, зараз копнемо, побачимо, що тут взагалі відбувається. Що ми бачимо на даному цьому? Деякі рослини почали кущитися ось. Тобто терміну тепла не вистачило, щоб хоча б сформувати два-три продуктивних стебел. Тобто буде, скажімо, ставочка на весняне кущення. Коренева система розвинута досить гарно.
Ось, ну, в принципі, дуже мокро, то ми її не цей не розломимо, не побачимо. Наші рекомендації для виробників, коли ваші посіви знаходяться в такому стані, тобто немає осіннього кущення, це використати фульвові кислоти, препарат Фульвіталплюс. І я би навіть дав би в тих регіонах, де можлива е, посуха в квітні місяці, весняна посуха, Фульвітал плюс цинк, в якому цинк хелатований фульвовими кислотами. Ось, тобто ви зразу отримуєте два в одному і цинк, і фульвові кислоти як стимулятор росту, для того, щоб простимулювати і кореневу систему, і вегетативну масу, а також простимулювати продуктивне кущення саме весняне, щоб отримувати два-три продуктивних стебел. Друзі, дуже часто в нас дають бакову суміш, мікроелементи, фунгіцид, гербіцид, сульфат магнію, карбамід, хто що хоче, та й мішає. За рахунок фульвових кислот, якщо ми даємо, наприклад, препарат Фульвіталплюс, фульвові кислоти додатково хелатують мікроелементи, ті, які знаходяться в робочому розчині. І вони працюють як паровозик для проникнення в листок. Відповідно, це покращує і якість самої бакової суміші, і живлення рослини, і споживання мікро-макроелементів, які входять в бакову суміш. Якщо взяти по цьому, саме по цьому досліду, що ми говоримо, де було оброблено Фульвігрейн Сідс, фаза вихід в трубку заплановано в гуміфілд Форте Фульвік. Далі по прапорцевому листку заплановано Фульвігрейн Стимул. І вже коли йде налив зерна, заплановано Фульвігрейн Антистрес. Але враховуючи посіви, які вони знаходяться на, дан, на, на даний час, це сьогодні грудень місяць, дев'ятнадцяте грудня, ми, може, переглянемо схему і дамо саме те, що я говорив, це фульвові кислоти, дамо або Фульвіталплюс, або Фульвігрейн Стимул, який додатково ще містить фітогормони, ауксинову і цитокінінову дію, щоб ще підсилити той результат, який ми хочемо отримати. Далі в нас по технології, по флаговому листку був запланований знову ж таки Фульвігрейн Стимул, щоб стимулювати і збільшити площу флагового листка, що дасть додатково отримати більшу площу фотосинтезу, і відповідно це вплине на ваш врожай. І по колосу налив зерна у нас заплановано, це, я так розумію, за зольною групою Фульвігрейн Антистрес, який містить амінокислоти для збільшення білку, в принципі, в рослині. І також в ту пору якраз буває, коли йде налив зерна, часто бувають посухи, знизити стрес від посушливих умов. Хочемо від щирого серця подякувати компанії «Західний Буг» за представлену можливість бути учасником цього всього. Нашим глядачам до зустрічі, слідкуйте, будете, буде багато цікавої інформації.
Дякую вам, завжди раді бачити.
Дякую вам. <laughs>